Друзі, всім доброго дня. Зараз хочу огляд зробити по двом цікавим новинкам. Цікаво, по-перше, по своїм смаковим якостям. Це дуже, щось таке неперевершене, друзі. Тобто якийсь новий такий прорив зробив цей молодий, але дуже такий перспективний, талановитий селекціонер, я маю на увазі Панченко Руслан. І покажу вам дві форми. Одна під назвою «Гром», друга під назвою «Водяна лілія». Я дуже задоволений, що вони з'явилися на моїй виноградній ділянці. Зараз я вам показую форма «Гром». Це Руслан дав честь, назву честь теж такого, е, теж і виноградара, і селекціонера відомого Гречко Михайла. О, е, до речі, ці прививки зроблені на один кустик Молдови. Молдова тут такий молоденький, тут йому трьохрічка була. О, тут і Гром, і Водяна лілія. Е, Хочу сказати, що Гром теж показав така, така урожайність тут шикарна, тобто кожна прививка мала суцвіття. Але ж як Гром поудаляв, на, на, на маленьку таку прививочки лишив. І невзираючи навіть на цю маленьку прививку, я бачу, таку ягоду натягнуло немаленьку. Як для прививки, ну така грам дванадцять, тринадцять, може, навіть оці ягодки. Це автор заявляв там п'ятнадцять-вісімнадцять, мені кажеться, не менше, не менше буде. Ну, головний козир, друзі, у цих форм тут смакові якості. Тут в батьках іде кишмиш рататуй на дюжину, о, що в одної, що в другої форми. Вони абсолютно різні по своїй конфігурації, абсолютно різні за смаковими якостями, але ж вони дуже смачні. Тобто основа по смаку, тут основа йде, як взяти рататуй, оце е, ну, такий ананасний якийсь привкус, да? Ну і плюс тут, як Руслан, як той чаклун, щось він там <laughs> начаклував, що е, і мускат. Ось я, до речі, от зараз даже Гром я пробую. Е, тому що чому я знімаю? Тому що вроді б то й прививка, вроді б то по прививки, по смаковим якостям не судять. Але ж е, все одно я бачу, що я як виноградар, я розумію, що, що це дійсно смакова бомба буде. Що одна, що втора. О, е, тому що вже відчувається якийсь такий смак, ну, вона ще не зріла на сто відсотків, але ж дуже вже смачна. Я, мені навіть тяжко уявити, що ця форма покаже в наступному році, коли вже буде плодоношення, коли воно нормально вже буде вегетувати. Ну, однозначно, однозначно, що форма дуже цікава. Вона, по-перше, буде і крупна, і, і буде дуже смачна. О. І друга форма, показую вам водяна лілія, друзі. Я тут усе, як ви бачите, бачите, тут усе ягодки росли, я їх уже дня чотири так рву по одній ягодки і куштую, рву і куштую. Тобто форма буде з такими перетяжками, як кабачок. О, ну там ще ягодки я вам показую.
Е, теж дуже-дуже цікаво по своїм смаковим. Ну, опять же, основа йде як в рататуя, тільки, опять же, тут якісь, ну, я не знаю, більш яскравіше, більш вкусніше. Тобто, простими словами можу сказати і впевнено говорю, що Руслан перевершив смак рататуя, улучшив його. О, е, ну, буде цікаво, буде цікаві такі форми. Ще хочу сказати, що Руслан, я бачу, що, ну, по-перше, ви бачите, що вже лоза пішла на визрівання, і ця прививка в мене пізно вона, я її робив, цю прививку, і пізно вона розпустилася, але ж визрівання активно вже пішло. О, це така сортова така властивість даної форми. Це один такий плюс, я ще бачу. Помимо, помимо оцього смака, що він має, просто неперевершений. Тобто форми оригінальні вийшли. О, то я вже бачу другий такий плюс, що форм, у форми гарно дуже визріває лоза. От ця прививка пішла, щоб ви розуміли, у липні місяці. І гляньте, вже пішло визрівання. Тобто, со слов автора, я з Русланом спілкувався, він каже, та ні, тут визрівання в цій формі дуже таке чудове, це таке сортове. Тобто, дійсно. І другий такий момент, що теж Руслан скромнічає не вказує, форма має, листочок має опушку, і він ще має, ну такі, я як виноградар, я, я розумію, форма буде морозостійка чи ні. От, до речі, табу Кисельова. Теж така новинка, теж буде перспективна, і вона, автор заявляв там морозостійкість. От що в табу, що в водяної лілії, отака йде лахмата така лоза, тут якась ворса така йде по, по лозі. Я не знаю, як вам передати, ось якщо я так увеличу, воно дивіться, воно, ви бачите? Тобто лоза визрівша, але воно трошечки видно. Отака, якщо я пальчиком проведу, отаке воно я вроді як збираю на, на, на лозі. Оце чисто, що на табу, що на водяної лілії, отака ворсистость. Е, ну, це такий признак, що форма має бути морозостійка. Ці форми в мене, вони, ви бачите, на арки, вкривати я їх не буду. О, так що морозостійкість ми в подальшому перевіримо. Ну, я вважаю, що е, ну, така, по-перше, смачна, дуже гарна форма. Е, морозостійка, це однозначно буде, і з гарним визріванням лози. Тріску і про врожайність ми не говоримо, тому що Руслан, е, які форми випускає, вони всі мега врожайні. О, ну і тріску у нього там жорсткий контроль іде, тобто теж, теж тут не, не має бути. І так, друзі, вон такі, такі ягодки. Ну тут це такі фрагментики з грони, тому я, ну, розумієте чому, тому що прививка пізно тронулася, але ж я лишив пару ягодок. О, е, і гром. Дуже мені теж сподобався цей гром. Така красива, крупненька, як для прививки, і дуже смачна. Але ж я, я розумію, що в наступному році вони, якщо вони зараз дуже смачні, я, до речі, ходив, так рататуй куштував. <laughs> До речі, я підходжу сюди до рататуя, вже покажу вам. Отакий рататуй. От я до цього рататуя підходив. Я беру рататуй. До речі, цей рататуй теж зроблений на Молдові. От бачите, такі гарні грона йдуть. Да? У мене ще є рататуй на Добрині. От там він підгорошив. Ну, на Молдові прекрасно. <laughs> Так що ми беремо одинакові подвої, що то на Молдові зроблено в мене, що це на Молдові зроблені. І от я пробував е, рататуй, тому що знаю, що в батьках же ж там рататуй, е, я маю на увазі і водяна лілія, і гром, куштую його, а потім порівнюю, е, порівнюю ті форми, то вони ще не визріли, ці сигналки. Вони ще не визріли, ви бачите, що вони ще такі, якби такого нема такого жовтого кольору, але ж вони вже мають такий непоганий смак. Що водяна лілія, що форма гром. Це таке у Руслана щось таке вийшло, таке дуже таке оригінальне, таке незвичайне, не схоже ні на що. По своєму, своїм смаковим якостям я можу сказати, що рататуй просто він перевершив, да, в кращу сторону. Так що, ну, це не може не радувати. З нетерпінням чекаю наступного сезону, що воно вже все нормально заплодоносило, і потім вже більш об'єктивна буде така інформація. Але, друзі, по цьому році воно мене здивувало, по-перше всього, за, ну, за свої смакові якості. І ягодка тут буде теж не маленька. Я хочу ще так сказати, що багато зараз, да, є там новинок, але ж там ягода шість грам, то що ця форма гром, що водяна лілія, тут ягодка буде така десь, ну, скажімо так, плюс-мінус, вона візьмемо п'ятнадцять-чотирнадцять грам. О, може бути і вісімнадцять грам, ну, смотря які там подвої, які умови. Але ж ягодки тут не мілкі. О, тут не, не йде розмова там про шість-сім грам. І плюс оцей такий оригінальний смак, такий, який, ну, ну не, я не можу порівняти е, е, якийсь взяти виноград. Якщо ми беремо навіть рататуй, то, друзі, то оці форми рататуй просто вони їх, е, ну, краще за рататуй, як, як на мій погляд. О. Ну, таке, отака моя думка. А вже більш така об'єктивна інформація буде, друзі, в наступному році. Ну, по цьому році, ну, я можу сказати тільки молодець Руслан. Щось таке в нього вийшло, таке, ну, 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 цікаве, смачне, і буде гарне. І це такі форми, що надовго. По своїм, за, за що своїх смакових якостей, зараз вже така селекція, дуже багато це. Ну, по смаковим якостям це таке в нього вийшло оригінальне. Молодець, Руслан. Так, дякую за перегляд. Хто не підписався, друзі, підписуємося. До зустрічі.